З вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп запросив до Ради миру щодо Гази, яку він створив буквально днями, дуже неочікуваних диктаторів. Ну, хоча диктатори неочікувані, нібито видається тавтологією, але справді він збирає там доволі контроверсійних постатей. Ну, от, зокрема, Лукашенка, Путіна, Орбана, Мелоні, можливо, ще хтось буде. Ну і також Токаєва, ви вже знаєте про це, певне. НАБУ тим часом відкрило справу щодо можливих системних поборів у ес бе у за часів Баканова, якого свого часу призначав на цю посаду відразу після перемоги на виборах Зеленський у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну і деякі посадовці Європейського Союзу розглядають можливість створення нового військового альянсу за участю України, але без Сполучених Штатів Америки. Давайте про все це детальніше, ну і про Гренландію, звісно, вона в епіцентрі уваги усіх світових ЗМІ. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим. Також пишіть, будь ласка, друзі, свої думки, вони вкрай важливі, так само, як і лайки. Їх забагато не буває. Тепер давайте детальніше про так звану Раду миру Дональда Трампа, яка має стати альтернативою Організації Об'єднаних Націй. Трамп запросив туди Путіна, про це повідомив Пєсков, сказав, так, ми отримали запрошення. Зараз у Кремлі вивчають всі деталі цієї пропозиції. Також Пєсков заявив, що далі вони очікують на контакт зі Сполученими Штатами Америки. Також Трамп запросив Лукашенка до Ради миру для вирішення питання про Газу. Яким боком Лукашенко до Гази, друзі, чесно кажучи, не запитуйте, відверто не знаю. Все виглядає доволі дивно. І раніше запрошення отримали також Мелоні та Орбан, але я думаю, що Трамп намагається зараз підібгати під себе диктаторів, можливо, він до цієї Ради миру запросить навіть і Сі Цзіньпіна, і він там буде головувати. Ну, цікавий крок, цікавий хід, цікавий загалом, без іронії зараз проект. Чим це закінчиться, будемо слідкувати. А наша увага цього тижня буде прикута до Давосу. Там проходить Всесвітній економічний форум, на який приїде також і спецпосланець Путіна Кирил Дмитрієв, але в якомусь дуже цікавому статусі. Говорять, що він там може зустрітися навіть з Дональдом Трампом. Ну, щонайменше він буде зустрічатися з Віткоффом, з Кушнером, з ними днями зустрічалися Буданов, Умеров, Арахамія, ви вже про це знаєте, я розповідав вам. Ну, а тепер говорять, що Кирил Дмитрієв буде ледь чи не замість Путіна на цьому неформальному зібранні, де обговорюють, як правило, дуже важливі питання, і одне із них, в тому числі, буде і українське. Кажуть мої колеги, що нібито туди може Кирил Дмитрієв привести відповідь на мирні ініціативи, які були раніше передані до Кремля із Парижу. Але от у Майамі ні до чого фактично українська делегація із американською вчора не домовились. Можливо, просто не було про що домовлятися, але говорили про гарантії безпеки. Втім, коли Трампа запитали про гарантії безпеки, то він відповів доволі цікаво. Європа має цим займатися, наголошує Трамп. Ну і загалом він недалекий від істини. Стосовно, друзі, Гренландії, дійсно це питання буде ключовим на форумі. Данці вирішили не брати участь у цьому форумі в Давосі, бо ситуація вкрай складна довкола Гренландії, їм потрібно визначатися, хоча не всі країни вмикають повищену передачу спротиву проти ідей Трампа, а заяви лунають від європейців і інших доволі цікаві, друзі. Ну, про що йдеться? Ну, по-перше, як пише Bloomberg, в Копенгагені вирішили зосередитися на поточній кризі і не відправляти офіційну делегацію на форум. Як це заважає одне одному, чесно кажучи, погано зрозуміло. А от, до прикладу, Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, поговорив з Дональдом Трампом і викотив дуже цікаву заяву. Каже, ядерний щит Сполучених Штатів Америки обмежує відповідь Британії на тарифи Трампа. І говорить наступне дослівно. Уряд Великої Британії буде враховувати залежність від США, перш ніж вживати заходів у відповідь на американські тарифи через Гренландію. Ну так, друзі, те, про що ми з вами говорили вчора і позавчора, що європейці не поспішатимуть чинити спротив Трампу. Так, Трамп діє зухвало, це може видаватися дивним, і це видається дивним, тому що дійсно такої політики раніше жоден президент США не провадив. Але Трамп відверто тисне на європейців, аби вони дбали про власну безпеку. Він про це говорив, що робитиме відповідні провокації, коли провадив виборчу кампанію в двадцять четвертому році, і робить він це і нині. Тому тут нічого нового немає. Мені єдине не зрозуміло, а що чекали європейці? Що Трамп зміниться після того, як стане вдруге президентом США? Ні, не змінився. Навпаки, він став ще зухвалішим. Також Стармер не вважає, що президент США Дональд Трамп серйозно розглядає військові дії проти Гренландії. Ну отак от, друзі, ніяких військових дій проти Гренландії не буде. Але західні ЗМІ активно ширять інформацію про те, що, мовляв, американці збирають розвіддані про бази на Гренландії і так далі. Ну, маячня несусвітня, відверто кажучи. У американців давно всі ці дані є, не збирається Трамп використовувати війська проти цього острова, тому що і американці проти, та і Трампу воно не потрібно. Шантажувати буде, так як він то робить, наприклад, із Британією, бо там ядерна зброя. Те саме він робитиме з Німеччиною, Німеччина мовчить, і з Брюсселем, тому що і в Бельгії ядерна зброя є американська, і в інших країнах Європи Вона також забезпечує ядерний щит. Тому європейці доволі обережно виступають зараз проти ініціатив Трампа, тим паче митна війна їм зовсім не потрібна. Трамп натомість говорить, що Європа має зосередитися на війні в Україні, а не на Гренландії. Абсолютно слушно, абсолютно розділяю таку позицію президента США. І він говорить, Європа має зосереджуватися на війні Росії з Україною, тому що, чесно кажучи, ви бачите, до чого все це призвело. На запитання, чи буде він застосовувати силу для захоплення Гренландії, Трамп сказав, без коментарів, не буде ніякої сили. Це більш ніж очевидно, тим паче Трамп не про великі війни. Якісь спецоперації невеликі він може виконувати, як то в Венесуелі, знищення Сулеймані в Іраку, іранського диктатора, одного з диктаторів. Військова операція в Сирії за часів його першої каденції, таке може бути, але говорити про якусь повноцінну наземну операцію, друзі, ну я вас прошу, дійсно, давайте не будемо самі себе дурити. Щодо створення нового військового альянсу за участі України, ідея класна, але вона, як на мене, точно нині реалізована не буде. Пише видання «Політико» про те, що без Сполучених Штатів Америки можуть створити за участі України якийсь військовий блок. За даними видання, такі настрої посилюються на тлі погроз Трампа щодо можливого захоплення Гренландії. Джерела зазначають, що багато європейських урядів дійшли висновку, розлучення з Вашингтоном стає неминучим і закликають Європу до жорсткіших та більш самостійних дій. Вважаю, що і ця публікація є качка. Чому я про це говорю? Тому щоб ви розуміли, яка риторика сьогодні в західних ЗМІ, іде просто інформаційна битва зі Сполученими Штатами Америки, США виходити з НАТО не збираються, але понагнітати ситуацію всім кортить. І на завершення вам, друзі, кілька новин про корупційні скандали в Україні. Ну, ви вже знаєте історію з Юлією Тимошенко. Сьогодні відбувався у Вищому антикорупційному суді черговий перформанс прихильників Юлії Тимошенко. Вони називали там приставів судових ідіотами, ну і так далі, невігласами. Юлія Володимирівна не підбирала слів, а окремі депутати ледь не билися із ними. Ну і повчали суддю, як йому треба вести судове засідання. Суд переніс розгляд справи про арешт майна Тимошенко на двадцяте січня на завтра. Під час суду Тимошенко звинуватила суддю у змові з НАБУ і САП і в політичних репресіях. Детектива НАБУ назвала злочинцем та істотою. Ну, друзі, я вам пропоную послухати пряму мову Юлії Тимошенко, щоб я не був голослівним.
Вони хочуть, щоб в середу я і моя родина не змогли внести цю заставу. І тоді в четвер оцей злочинець, який називає себе детективом, який отримає до двохсот тисяч гривень заробітної плати на місяць, отака от істота тут сидить, так він після того в четвер або в п'ятницю, коли вони там визначать, будуть вносити нове подання, нове, е, е, нові документи про застосування до мене запобіжного заходу у вигляді арешту.
Вони будуть говорити, що ми не сплатили заставу, і тому потрібно тепер уже арештовувати. От як працює ця політико-терористична організація НАБУ, САП і антикорупційний суд з продажними суддями.
Також стало відомо, друзі, що НАБУ відкрило справу щодо можливих системних поборів у ес бе у за часів Баканова. Після заяв бізнесмена Сергія Ваганяна, колишньому народному депутату, на його ютуб-каналі «Березі». Можливо, ви бачили це інтерв'ю. Дійсно, заяви від Ваганяна дуже і дуже резонансні. Він стверджує, що керівництво ес бе у перетворило санкції ер ен бе о на бізнес-проект. Ну, в принципі, він недалекий від істини. Ваганян сказав, що сам платив гроші з прибутків від експорту зерна, за що йому гарантували відсутність проблем з органами контролю. За його словами, деякі з винагород були подарунками у вигляді коштовних меблів, авто, дорогих прикрас, суми коштів, які він щомісячно заносив до Служби безпеки України за часів Баканова, були мільйони доларів, а деколи доходило і до десяти мільйонів доларів. Він зазначив, що фактичним керівником служби був Наумов, тоді як Баканов виконував роль зв'язкового між ним та Зеленським. І бізнесмен заявив, що готовий співпрацювати зі слідством і надати докази. Ініціатива про порушення кримінальної справи належить депутатам від Європейської солідарності, які, власне, і взяли за основу заяви Ваганяна на ютуб-каналі «Берези». Так, друзі, корупційні скандали продовжуються, це не останні, вони будуть далі розкручуватися, тому що корупцією пронизана вся Україна. І добре, що сьогодні НАБУ і САП, нехай не дуже ефективно, але все ж таки крок за кроком рухають питання цього корупційного клубка, який потроху-потроху розмотують. Сподіваємося, що суди будуть виносити швидкі та ефективні рішення відповідно до чинного законодавства. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!